Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Вручила ес бе у підозру Павлу Лебедю, вже й судові засідання відбуваються у його справі. Там у нього падає рівень цукру, але не піднімається рівень совісті. І от, знаєте, так подумала, коли мене питали цього тижня, як я думаю, чи є у влади план Б, як, власне, виселити, позбавитися від, від священників У Пе Це Ем Пе з Києво-Печерської лаври, термін оренди якої у них минув двадцять дев'ятого березня, то я так казала, що підозрюю, що є, і ми його побачимо. Це от і є план Б. Чи про що нам говорять сьогоднішні дії ес бе у, які вже так справедливо завітали до домівки Павла Лебедя?
Ну, Ес Бе У показує, що в нашій країні з'явилася спецслужба, яка вже має сімдесят п'ять відсотків довіри населення, яка діє згідно з національними інтересами. Тобто справи порушені, в то, там ще не порушені справи на перешкоджання доступу до державного майна, тому що там ще окремо подавали, подавали Міністерство культури, яке організовував конкретно там Павло Петро, чи як його там звати. Там по, по запереченню російської агресії, дуже, до, до речі, важка стаття, тому що ухвалений же був закон нещодавно, якщо не помиляюся, якщо ти заперечуєш, то ти отримуєш відповідна, відповідна статтю. І пан Малюк, пан Малюк, як людина з важким поглядом, який потрібно <laughs> бути голові спецслужби, він, він пішов по цьому шляху, порушені були кримінальні справи. І тут цікаво, що а, цей Павло, а, він а, опинився в такій виделці. Так? Якщо, наприклад, в суді його почнуть запитувати, та хто ж напав на Україну, чи а, підтверджуєте ви агресію? А тут, я думаю, що він буде заперечувати це. Знаєте, це мені нагадує трохи закон, який був ухвалений при Саакашвілі в, в Грузії щодо ворів в законі. Тобто, по поняттям, наприклад, вор в законі не може заперечити, що він є вором. Так? Якщо його запитати, якщо його, він скаже, що він не вор, то він автоматично позбувається статусу всередині свого злочинної спільноти. А, а якщо говорить, що вор, він просто там отримує строк просто без будь-яких заперечень. То тут те ж, те ж саме. Зараз Павло цей опинився в ситуації, що він не повинен виконувати волю Москви, а з іншого боку він просто сяде. І це правильно, тому що це буде удар по так званому там цих, по цих хороводах, які він влаштував владі під час військового стану, в тому числі, до речі, це ж заборонено, організація мітингів і все, що з цим пов'язано під час військового стану. Тому я думаю, що це тільки перші початки пригод пана Павла в українських тюрмах, в тому числі. І це раз, і по-друге, пам'ятаємо відео, яке він записав, де фактично почав погрожувати головнокомандуючому Зеленському. Знаєте, зрозуміло, що не всі українці ставляться там однаково до Зеленського, але він є головнокомандуючим. І погрози на адресу головнокомандуючого, це теж повинно каратися. І вони правильно роблять. Тим більше, дивіться, там у подальшому були опубліковані, опубліковані записи розмов пана Павла, де він вітає, що в Херсоні нарешті російські прапори, там, як ти мені сказав, там, благодать. Я особисто послухав ці записи, просто мені просто огидно це чути, що Закарпаття – це не Україна, там Польща, Угорщина, а ось, і багато чого.
Угу.
Ми щось там передали до Москви, а, і так далі. Тобто, ну, повний набір відвертого колаборанта, який повинен нести відповідальність за свою діяльність. Упевнений, що а, ті, хто там ще знаходяться у Лаврі, організують ці хороводи, теж вже подивляться, що їхнього головного ватажка просто зараз забрали. Він знаходиться а, в суді, так? Його, скоріш за все, ізолюють. Ну, поки що невідомо, чи посадять безпосередньо в СІЗО, чи буде у нього домашній арешт, але позбавлять його можливості а, організовувати ці хороводи а, для того, щоб а, держава могла а, отримати доступ до майна, для того, щоб провести ревізію, як це відбувається у будь-яких а, країнах світу і за будь-яких обставин, коли орендар здає майно, яким він колись володів. А, ну, на правах оренди, звичайно. І тому в даному випадку, звичайно, що це дуже добре, тому що Павло, цей Петро, ви, кинув виклик держави під час війни, відверто, відверто саботуючи рішення державних органів влади і створюючи, ну, небезпеку, в тому числі в Лаврі. Тому я вважаю, що дії ес бе у обґрунтовані, те, що вони за такими а, достатньо важкими статтями порушили кримінальну справу, до цього прикуто увагу, я думаю, що пан Павло а, має всі шанси отримати строк достатньо великий, особливо в умовах військового стану, ну, в принципі, там, де йому місце.
Його, до речі, пане Тарасе, вочевидь питали на засіданні суду, що він думає про агресію. Він каже, що ніколи не був на стороні агресії, проти агресії, перебуває в Україні, це його земля. Але знову ж таки не каже ні хто агресор, ні ім'я йому не дає, не каже, що агресор – це Росія. Ну, взагалі, пом... так, мовчить, мовчить. У мене от одне питання. Він так і не зрозумів, що треба або а, труси або крестик уже нарешті. І чого він сидів і чекав? Чого ж він таки не покинув лавру, не поїхав туди, де його чекають благочестиві люди, як він каже в аудіозаписах, не поїхав до матушки Росії?
Ну, послухайте, знаєте, як, е, е, як, знаєте, як говорив Глеб Жеглов ще в відомому серіалі, тут у нього любов з інтересом, да, в Лаврі і лежбище. Ну, слухайте, там ціла бізнес-імперія побудована о, в цій лаврі. Я впевнений, що у нього ще зобов'язання є щодо передачі грошей в ер пе це. Ну, давайте от порахуємо просто орієнтовно, скільки грошей може бути в лаврі проходити. Ну, дивіться, ну там точно мільйон людей на рік проходить. Ну, точно можна запереч... беззаперечно, може, можливо, навіть більше. Там же ж люди приходять ще на це може подивитися і просто подивитися на архітектуру, іноземців. Ну, мільйон. Ну, давайте просто порахуємо. Якщо а, хоча б а, один мільйон залишить кожен по десять доларів, це десять мільйонів доларів повноцінних. двадцять доларів – це двадцять мільйонів доларів, тридцять доларів – це буде відповідно тридцять мільйонів доларів. Можливо, там оборот і в лаври і може сягати до ста мільйонів доларів. Ми там достеменно невідомо, і тому, звичайно, що з таких грошей а, ніхто йти не хоче. Він там ще сподівався залишитись. Ну, хто він буде, якщо, наприклад, поїде в Підмосков'я якийсь там монастир чи якийсь приход навіть дорогий? Ну, ніхто. Тут він в центрі уваги, і тому він, я думаю, до, остато, настільки увірував в власну недоторканність, він був впевнений, що він зможе відбитися і що і далі зможе продовжувати жити тим життям, як це було до початку широкомасштабної агресії.
Угу. Чи відбитися, чи відкупитися, от незрозуміло, що...
І відбитися в тому числі.
Та, і, і, ну, але Василь Малюк, про якого ми вже згадували, голова ес бе у, каже, що ряса не рятує, не завжди є запорукою чистих намірів, точніше, і закон і відповідальність для всіх однакові. Ну, Павло каже, справа політична. Побачив він тут політику, якою сам, в принципі, і займався. Зараз я вас запитаю, чи це так, бо хіба ж він займався церковними справами, видається, що не дуже. А ер пе це уже там волає і каже, що хай Павло звертається до міжнародних організацій, але не вірять, що вони йому допоможуть. А що ж не вірять? І а, яку політику тут побачив Павло? Може, він її в своїх діях бачить?
Ну, пан Малюк правильну фразу сказав, що не треба прикриватися е, е, церковними, е, церковними речами, що ряса не є запорукою того, що ти будеш захищений закону, тому що ти все рівно знаходишся У тебе є світське ім'я, ти є громадянином України чи, не знаю, бо, ну, скоріш за все, Росії в тому числі. Але якщо ти дієш проти держави, ти, відповідно, повинен нести відповідальність перед законом, так? І тому правильний був зроблений крок, але, звичайно, що діяльність пана Павла значно більше завжди була, в принципі, як, як в ер пе це. А, ну, там, як вони себе називають, Українська православна церква. Звичайно, що була покладена велика відповідальність щодо неформального впливу, щодо неформального впливу на церковне питання, так, неформального впливу на політичну еліту, неформального впливу на лобіювання інтересів, в тому числі Російської Федерації, так, по таких неформальних каналах. Тому, звичайно, що все значно складніше. Впевнений, що у ес бе у є а, значно більше фонотека стосовно пана Павла. Вони поки що опублікували те, що ну, можна довести в суді, а, і те, що може реалізуватися у карну справу з відповідним вироком. І, звичайно, що воно а, матиме наслідки великі, так, тому що ер пе це, ну, та, цього Московського патріархату в Лаврі не повинно бути. Це ще питання безпеки. Ну, дивіться, скільки від Лаври а, кілометрів, наприклад, до урядового кварталу? Ну, приблизно два-три, так? А, уявімо собі, що це ж ідеальне місце для того, щоб організувати базу для а, якоїсь Д Р Г. Ну, приїдуть ченці з російськими паспортами, там, під рясами, а, це буде військова розвідка, буду там, влаштую фактично цей а, е, такий опорний пункт, а потім вночі може організувати все, що завгодно вже в урядовому кварталі. Цього не повинно бути.
Так пам'ятаєте, вибачте, додам, там тітушки фактично ховалися, коли була Революція Гідності.
А тим більше тітушки були факти, що, наприклад, з тої Святогірської лаври Донецької області зброя була. Були факти і в чотирнадцятому році, і по Одеській області, що там була зброя. Тобто це чітко і ясно повинно бути закінчено. Там ще в Одесі ще один є діяч Агафангел, відвертий українофоб. Всі хоч щоб якось так намагаються приховати це, а то нічого не приховує. Тому, звичайно, що воно повинно бути ліквідовано. Повинно бути ліквідовано, тому що всі, як і О Пе Зе Же, як і депутати, навіть які балотувалися, так, по цих списках О Пе Зе Же, Україна повинна висмикнути цей корінь, який, на жаль, має великий, великий вплив, на жаль, на процеси і політичні, і економічні в нашій країні. І тому це повинно бути припинено. Тому я вітаю дії ес бе у, що вони взялись, і я впевнений, що там ще буде багато чого цікавого спливати.